Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім, хто зараз підключився до цієї передачі «Молитва перед сном». Нехай Господь благословить вас. Я вірю, що Господь, Він має план для вашого життя. Він хоче реалізувати свій план в вашому житті. Але для цього вам потрібно довіритись Йому, довіритись і покластися на Нього. Я би хотів сьогодні зачепити таку тему. І до того, як ми поговоримо на цю тему, ось що написано в Біблії. От як одного разу цар Давид, він молився і звертався до Бога. Це Псалом 30, 10 вірш. Написано так. «Помилуй мене, Господи, бо тісно мені, від горя вже виснажилось моє око, душа моя і нутро моє». Тобто Давид опинився в важкій ситуації свого життя. В його житті відбулася якась непередбачена подія, проблема, обставини. І це змусило його бути в такому стані, в стані, коли здається, що вже нічого не допоможе, в стані, коли дуже важко, все тисне, думки, люди навколо, і здається, що нема порятунку. І, можливо, дорога радіослухачко, яка зараз або який зараз слухає цю передачу, можливо, ваша ситуація така ж сама, можливо, ви зараз в такому стані. На душі важко, здається, що нічого не зміниться. Можливо, навіть відвідують такі думки, як чи дійсно Бог мене чує? Чи дійсно Бог, Він чує мою молитву? Чи дійсно я від Бога? Чи дійсно Бог, Він зі мною? Можливо, ви в такому стані, і тому, можливо, навіть зараз, підключившись до цієї передачі, вам важко заснути, тому що переживання, страхи, можливо, якісь інші думки негативні вас наповнюють. Але дивіться, як сильно що в такій ситуації Давид, він не вибрав закритися десь в кімнаті і просто плакати, просто звинувачувати себе, звинувачувати когось, просто перетирати цю проблему в собі, пережовувати цю проблему в собі, намагатися з'ясувати, чому вона відбулася, чому зі мною, чому знов ця проблема, а чому так? Ні. Ми бачимо, що Давид, він зразу звернувся до Господа Бога, до Господа Ісуса. Тому що саме це є вірний крок, коли ми опиняємося в такій ситуації. Тому що саме Бог, Він здатний нас витягти з цього небезпечного стану. І, на превеликий жаль, ніхто не застрахований від цього. Ніхто не застрахований опинитися в подібній ситуації, важкій ситуації. Але проблема не опинитися в такій ситуації. Проблема багатьох людей, як вони реагують в цій ситуації. Тому що багато людей здаються, опускають руки, зневіряються, більше не прагнуть шукати Бога. Замість того, щоб, наприклад, ходити більше на служіння, ходять менше. Замість того, щоб більше молитися, моляться менше. Замість того, щоб більше роздумувати над Словом Божим, читати, менше це роблять. І це є помилка, найгірша помилка, яка може трапитися в житті людини. Тому, дорогі мої, я хотів би скоро з вами помолитися, звернутися до Господа Бога так само, як Давид це зробив. І ось що з ним відбулося. От яке свідоцтво зразу після тої молитви, яку Давид зробив. От як сильно. Це так само 30-й псалом, 20-й вірш, з 20 по 23 вірш. Вибачте, 20 і 23 вірш. Написано так. «Яка величезна твоя доброта, каже Давид, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами. Ти їх у заслонні обличчя свого заховаєш від людських тенет, ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш». От як сильно. Це свідоцтво Давида. Давид каже, що Бог його заховав, Бог його витяг, Бог його очистив від тих почуттів, думок, від усього того, що на нього тисло. І далі він каже: «Благословенний Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місці. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний перед очей твоїх. Та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав». От як сильно Давид навіть у своїй людській слабкості, яка відбувається в житті багатьох людей, інколи ми впадаємо в цю людську слабкість, він каже: я навіть казав, що я відрізаний з-перед очей твоїх. Тобто Господь більше мене не бачить, Господь мене забув. Але він виправляє і каже: ні, та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав.
Тоді, дорогі мої, я вірю, що так само, як Давид мав це свідоцтво, що Бог прийшов і витяг його з тої ситуації, дав йому рішення, так само і зараз він почує вашу молитву. Тоді давайте помолимось зараз, заплющіть ваші очі, і ми зараз звернемося до Господа Бога. Господь наш Бог і наш Отець. Я не знаю, Господь, ситуації цієї людини, цієї жінки, цього чоловіка, який зараз слухає цю передачу. Але я знаю, Господь, що Ти не змінився, мій Бог. Що Тобі, Господь, неприємно бачити, коли хтось страждає, коли хтось знаходиться в важкому стані свого життя. І, Господь, Ти завжди прагнеш прийти і допомогти. Ти завжди прагнеш прийти і простягнути руку допомоги. І тому зараз, Господь, не дивлячись на всі ці почуття, не дивлячись на важкість тої ситуації, яка відбулася, ми зараз, Господь, ігноруючи всі ці почуття, все те, що намагається робити так, щоб ми замовкли, щоб ми перестали молитися, щоб ми не звернулися до Господа Бога, ми зараз все це відкидаємо і звертаємося до Тебе, Господь, і просимо, щоб Ти почув нашу молитву. О, всемогутній Бог, прийди зараз на зустріч цій людині, яка кличе до Тебе, яка вже, можливо, багато днів плаче із-за якоїсь ситуації, можливо, це втрата когось, можливо, це якась обставина, ситуація. О, мій Бог, можливо, ця людина вже в довгий час знаходиться в цій ямі проблем, Господь, і вже не знає, що діяти. О, мій Бог, можливо, навіть думки приходили, що ти її полишив, але я прошу зараз, мій Бог, щоб ти відвідував її там, де вона знаходиться. І все це зло, яке намагалося тримати її в оковах, все це зло, яке намагалося закривати її вуста, щоб вона не молилася, щоб вона не зверталася до Бога, полишає зараз її життя. І прийміть зараз відповідь від Бога. В цей самий момент ви можете відчути всередині себе цю свободу. Це як підтвердження того, що Бог вже чує вас. В цей самий момент Господь відповідає на вашу молитву. Прийміть цю свободу, свободу від усіх цих оков, які вас тримали. Прийміть зараз це рішення, в якому ви потребували. Прийміть зараз цю свободу, в якій ви потребували. Господь Ісус, Він приходить зараз на зустріч до вас. І Він отирає ваші сльози, Він підбадьорює вас зараз, Він підіймає вас зараз з того стану, в якому ви опинилися. Він вдихає сили всередині вас і каже вам, в тебе все вийде, підіймися, я з тобою, ми переможемо цю ситуацію. Прийміть зараз Божий мир і Божу свободу всередині себе в ім'я Ісуса Христа. І в цей самий момент Господь Ісус, Він підтримує вас, дає вам силу. Скажіть, я вірю. Скажіть, Господь Ісус, я вірю, що Ти зі мною. Я вірю, що Ти зі мною. Навіть, можливо, ви нічого не відчули, але все рівно скажіть, Господь, я вірю, що Ти зі мною. І у мене обов'язково все вийде. І я зможу перемогти в цих ситуаціях, в цих проблемах в ім'я Ісуса Христа. І хто вірить, скажіть амінь і слава Богу. Слава Богу, дорогі мої! Я вірю, що зараз ви будете спати прекрасно. Я вірю, що зараз ви ляжете і в спокої, і в мирі зможете заснути. Амінь. Тому що Господь Ісус з вами. Тому підключайтеся кожен раз до цієї молитви, щоб ви могли отримати цю підтримку, цю молитву за вас. Кожен день о 10 годині вечора ми молимося за вас. І також я хотів би запросити вас на одне із наших служінь, яке відбувається щочетверга. Це терапія кохання. Ті служіння, які необхідні кожній людині. Кожній людині, яка хоче зрозуміти, як правильно будувати своє особисте життя, як правильно його зміняти, як правильно бути у шлюбі чоловіком чи жінкою, як правильно те чи інше в шлюбі будувати. І всі ці поради ви зможете отримати на цих служіннях щочетверга о 3 годині дня там у Києві на вулиці Тарасівська, 44, або можете зайти на наш сайт helpcenter24.org і подивитися найближчий центр допомоги до вас, щоб ви змогли також відвідати це служіння. Тоді нехай Господь Бог благословить вас рясно, гарної ночі, на все добре, до побачення.